Кукурудза ДМС Прайм – це новий простий модифікований гібрид української селекції з ФАО 260, створений для вирощування на зерно та силос. Завдяки відмінним показникам стартового росту і врожайності до 14 тонн з гектара, цей гібрид рекомендований для зон Полісся та лісостепу України. Основні характеристики ДМС Прайм. Тип гібриду – простий модифікований. Призначення – зерно та силос. ФАО 260. Висота рослин 230 см. Тип зерна – зубоподібне, жовте. Потенціал врожайності до 14,7 тонни з гектара. Переваги ДМС Прайм. Висока врожайність. Цей гібрид забезпечує стабільні врожаї у своїй групі стиглості. Стійкість до стресів. Завдяки високій посухостійкості ДМС Прайм демонструє відмінні результати у різних кліматичних умовах України. Адаптація до різних технологій. Підходить як для інтенсивного, так і для традиційного способу вирощування. Швидкий стартовий ріст. Забезпечує оптимальний розвиток рослин навіть на початкових етапах вегетації. Стійкість до хвороб. Гібрид має генетичну стійкість до пухирчастої та летючої сажки, що мінімізує втрати врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.